Я вітаю, ми зараз знаходимося на українському Tax Reform and Anti-Corruption Summit. Побачив нашого провідного економічного критика Павла Себастьяновича. Зараз вже дві панелі пройшли. Прокоментуйте, що вам сподобалося, що не сподобалося, які нові думки пролунали.
Ні, ну,
Що ви взагалі очікуєте, да, від цього саміту?
ми почули просто здоровий глузд, який повинен бути в будь-якої податкової системі. Все пролунало в черговий раз зі сцени. У мене таке відчуття дежавю. Тобто я все це чув вже в дві тисячі чотирнадцятому році, але на сцені були Порошенко, Ложкін, Косюк, адміністрація президента, як і зараз адміністрація, офіс президента, і запрошені фахівці. Ну, тоді це запросили в Україну Бендукідзе, Саакашвілі, Бальцеровича, Міклаша, з Естонії теж були реформатори, з Литви приїжджали. Тобто всі країни, які досягли успіху, приїжджали до України і радили, що тут зробити. Але е, всі ми знаємо, що нічого не було зроблено, і час був прогаян. Зараз вже е, нові, е, я не знаю, як назвати цю команду, люди вже чотири роки при владі, вони були на сцені сьогодні, і вони знову запросили всіх кращих реформаторів, знову Лафер, знову нобелівські лауреати, знову Том Палмер, лібертаріанець, і вони нам радили, щось нам потрібно зробити, але ми всі і самі знаємо, що нам потрібно зробити. Це вже все давно розроблено і відомі всі вади нашої податкової системи. Але нічого не буде зроблено, от в чому річ. Ми знову, ми знову почули після перемоги. Ні сьогодні, не завтра, не, не за місяць, не за півроку, а після перемоги. І, ну, з, з моєї точки зору, це словосполучення після перемоги потрібно бути заборонено в суспільному просторі. От просто заборонено. Ми не знаємо, коли буде після перемоги, але ми знаємо, що потрібно робити прямо зараз задля перемоги. От цю податкову реформу потрібно зробити прямо зараз. Будь-яку реформу потрібно робити прямо зараз.
Ну, а результати цього саміту, навіщо цей саміт збирався? Просто поговорити, чи все ж таки ми очікуємо те, що найближчим часом буде представлено суспільству якийсь напрацьований документ?
Це... Так сьогодні буде представлена ця реформа, але ж вона буде пообіцяна після перемоги, що ми щось зробимо після перемоги. Тобто, е, розумієте, в нас є Вітріна держави і є наша тіньова держава.
Угу.
В тіньовій державі є непублічні цілі. Тобто ніхто цих цілей нам не каже, яка ціль там у Гетманцева, чи у Резнікова, чи у Єрмака, у когось. От яка ціль публічна, ніхто нам її не говорить. Вони щось роблять для досягнення цієї непублічної цілі. От це, що ми побачили сьогодні, це вітріна. Це нібито публічна ціль, що вони хочуть зробити колись. Їх каденція вже закінчилась, все, чотири роки. Тобто, коли буде перемога, закінчення війни, вони підуть зі сцени, буде нова команда, нова каденція. І тоді, може, вони щось зроблять. Тобто, сьогодні ми побачили просто красивий івент, який зроблений, ну, для чогось.
Ну, івент ще не закінчився. Ми е, тільки прослухали дві панелі. Зараз ще буде по корупції дві панелі, там, а напевно, заключна якась панель, підведення підсумків. І все ж таки, е, сьогодні лунало те, що ми, ну, Україна зараз фактично є три, е, трендсеттером е, в світі, всі спостерігають, там, е, співчувають, там не, не те, що співчувають, а підтримують Україну.
Угу.
Як нам скористатися цим е, шансом? Бо вони це зрозуміло, вони, но вон, вони це ж не Україна, це частина України.
Ну, м... Угу.
Все ж таки Україна – це громадянське суспільство, українці. Так от, що українцям треба зробити зараз, не чекаючи від вони?
Ну, нам, нам, нам з тобою, ми з тобою нічого не можемо зробити. Тобто зробити може виключно влада. Виключно Офіс президента, Кабмін, парламент. Вони можуть зробити все, що завгодно. Ніхто не вимагає від України якихось там перевірок, податку на додану вартість, чи там якихось там пресінгу на ФОПів. Нікому це не потрібно. Це потрібно виключно нашій владі. І вона так каже, що Ем Ве Еф від нас вимагає. Я не вірю. Тобто все, що, ну, все, що може бути зроблено, може бути зроблено владою. Громадянське суспільство не має інструментів для змін. В нас з тобою, Сергій, немає жодних інструментів для впливу.
Так, мені не подобається цей наголос. Да.
А що, а що, це твій досвід тебе щось інше підказує?
Но запит, е, ну, суспільство має тоді сформувати запит. Запит, я так розумію, є величезний, да.
Запит давно сформований, звичайно.
І якщо ми відчуваємо, що вони там чи влада щось не робить, то ми ж маємо якось реагувати, підштовхувати.
А ти, а в тебе, а в тебе немає інструментів. Куди, куди штовхати, покажи, в яке, в яке місце.
Ну да, судячи по, по дописам Павла Себастьяновича, який щодня там критикує все, і не просто критикує, а, до речі, пропонує,
Кого і в яке місце. Ні, так я, я просто кажу, я просто кажу, що у громадянського суспільства немає важелів, немає інструментів впливу на владу. І все.
тоді треба, тоді треба підняти сьогодні на саміті питання, щоб ці важелі з'явилися.
Крапка.
Ну а до кого? Ви до Тома Палмера чи до якогось там американського чи естонського реформатора це питання буде підіймати?
От, ну все ж таки надія не вмирає, ми сподіваємося на те, що все буде добре, да?
Сподіваємось на сподівання.
Треба е, ну, нормальним якимось посилом, побажанням <laughs> закінчити, да.
Ні, я хочу сказати, що усі реформи, вони дійсно вже розроблені в громадянському суспільстві.
Угу.
Що стосується моєї сфери податкової реформи, і податок на вивідний капітал, і про податкову лібералізацію, про зменшення навантаження на фонд оплати труда. Всі ці реформи вже розроблені і навіть законопроекти зареєстровані в Верховній Раді. Але, але ніхто...
А, до, до речі, вас не запрошували виступити?
Ні.
Ні.
Я, я відношусь до сумасшедших, до маргіналів, які безвідповідальні блогери, які там нічого не розуміють.
Ну, от тому, тому, друзі, дамо додаткове посилання на думки Павла Себастьяновича, які не пролунали на форумі, але пролунали в інтерв'ю, і можете ознайомитися на його фейсбук-сторінці.
Безграмотні блогери.
І на його, да, дякую.
Добре, Сергій. Дякую тобі за те, що ти робиш. Давай.